Всім привіт! На нашому каналі ми запропонували вашій увазі кілька відео на тему податків в Польщі і, зокрема, розповіли, як скласти і відправити в податкову свою річну декларацію, яка називається ПІТ тридцять сім. Відповідаючи на ваші листи і коментарі до відео, ми зрозуміли, що багато наших співвітчизників, які працюють в Польщі, не до кінця розуміють, яке значення мають такі номери, як ПЕСЕЛЬ і НІП, і яка між ними різниця. На каналі є відео на українській мові, де ми розповіли вам, що означають ці номери і як їх отримати. Кому це цікаво, то подивіться відео ПЕСЕЛЬ і НІП, яка різниця. А ось яке значення мають ці номери, якщо ви працюєте в Польщі і платите податки, розповімо в цьому відео. Ці номери ПЕСЕЛЬ або НІП – це ваші ідентифікатори, по яких податкова бачить вас в системі. Якщо ви працюєте в Польщі, вам просто необхідно мати один з цих номерів. Але забігаючи наперед, потрібно сказати, що основним ідентифікатором для вас, якщо ви є працівником, буде номер ПЕСЕЛЬ. У Польщі номер ПЕСЕЛЬ присвоюється кожному громадянину від моменту народження, і є він в загальній комп'ютерній системі, де записані основні дані всіх польських громадян. Цей номер має одинадцять цифр. Перші шість цифр вказують вашу дату народження. Пригадайте, ми говорили про те, що коли ви оформляєте податкову декларацію через епіти і записуєте номер ПЕСЕЛЬ, то дата народження показується автоматично, тобто програма записує його з перших шести цифр цього номера. Продовжуємо. Коли громадянин Польщі починав працювати і платити податки, то виникла необхідність ідентифікувати його як платника податків. Для цього був введений номер НІП. Громадянин Польщі мав два номери: номер ПЕСЕЛЬ – це основний номер громадянина, і номер НІП – то був номер платника податків. Але виявилося, що номер НІП присвоювався також і юридичним особам, тобто фірмам, так як вони теж платили податки. Тут маємо на увазі різні спілки, підприємства, фірми, організації, а також осіб, які здійснюють одноособову діяльність господарську.
Тому, щоб не мати в податковій плутанини і встановити єдиний номер для ідентифікації певної особи, яка є працівником, з першого січня дві тисячі дванадцятого року були відмінені номери НІП. Тепер фізичні особи, які не здійснюють господарської діяльності, а просто працюють на умові о праці, умові злицення або іншого виду договору, фігурують в податковій системі, маючи номер ПЕСЕЛЬ. А ось номер НІП є призначений для фірм, організацій, підприємств і тих осіб, які здійснюють господарську діяльність. Вони в різних своїх документах, це фактури, рахунки, накладні та інші, всюди вказують свій ідентифікаційний номер, тобто НІП. Податкова бачить діяльність певної фірми тільки по НІПу. Багато іноземців, які приїжджали до Польщі на роботу в минулі роки, не мали можливості отримати номер ПЕСЕЛЬ. А так як потрібен був номер для ідентифікації працівника, то наші співвітчизники без проблем отримували номер НІП. І деякі з вас мають його тепер. Але відповідно до змін в уставі про ПЕСЕЛЬ, прийнятими двадцять сьомого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, вже починаючи першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, кожен іноземець, який оформляє прописку в Польщі, відразу автоматично може отримати номер ПЕСЕЛЬ. Тепер для іноземців встановлено обов'язок прописки. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року кожен, хто приїжджає до Польщі і планує залишитися на час більше тридцяти днів, повинен обов'язково оформити прописку. Має на це три дні. Це відноситься і до тих осіб, які приїжджають по безвізу. Якщо плануєте залишитися в Польщі більше ніж на місяць, наприклад, тут працювати, ви обов'язково повинні оформити прописку, тобто Meldunek, і отримати ПЕСЕЛЬ, який треба представити своєму роботодавцю. Так як ви будете платником податків, то вам обов'язково потрібно буде зареєструватися в податковій. Для цього треба прийти до податкової, яка є відповідною для вашого місця прописки, і оформити документ ЗАП три. Цей документ можна оформити також через інтернет. Щоб тут не займати ваш час, ми зробимо окремі відео, як заповнити такий документ.
Для чого вам треба буде це обов'язково зробити? З дві тисячі двадцятого року в системі податкової для працюючих, і не має значення, чи це громадянин Польщі, чи іноземець, буде діяти тільки номер ПЕСЕЛЬ, по якому податкова зможе вас побачити в системі. Номери НІП, які були видані раніше для працівників, будуть анульовані. А значить, вам вже зараз потрібно оформити прописку і отримати номер ПЕСЕЛЬ, якщо ви його не маєте. У цьому році ви ще зможете подати свій ПІТ тридцять сім в податкову, де замість номера ПЕСЕЛЬ або номера НІП можете вказати дев'ятки. В наступному році ви не зможете не тільки що вказати дев'ятки, але і ваші декларації з зазначеним номер НІП не будуть прийняті. Податкова буде вимагати тільки ПЕСЕЛЬ. А річну декларацію ви зобов'язані здати, якщо перебуваєте в Польщі більше півроку. Якщо ви не оформите такий документ в зазначені терміни, то можете отримати штраф. Але навіть якщо ви проживаєте і працюєте в Польщі короткий час, то радимо оформляти і здавати вашу декларацію і отримувати повернення податку, якщо у вас вийде такий, або ж в разі необхідності доплачувати, щоб потім не фігурувати в системі податкової як боржник податків. Вам треба також знати, що наявність номеру ПЕСЕЛЬ не є підставою для легального проживання та права на роботу в Польщі. Але якщо раніше іноземці могли працювати без номеру ПЕСЕЛЬ, то тепер польський роботодавець, який розглядає можливість працевлаштування іноземця, щоб оформити трудовий договір, буде вимагати від вас вказати цей номер. У дві тисячі двадцятому році, не маючи такого номера, він не зможе подавати до податкової і вам ваш ПІТ одинадцять, так як записати дев'ятки замість ідентифікаційного номера буде вже неможливо. Тому, маючи договір оренди квартири або кімнати, йдіть до уряду за місцем проживання, оформляйте прописку і одночасно отримуйте номер ПЕСЕЛЬ. Родичі, знайомі, близькі можуть оформити вам прописку, тобто Meldunek, і без договору оренди. З точки зору самого іноземця, наявність номеру ПЕСЕЛЬ є також дуже великим полегшенням в поточних справах повсякденного життя. Його відсутність часто пов'язана з труднощами при відкритті рахунку в банку, при отриманні водійських прав або при укладанні договорів на різні послуги. Особливо було важко, коли потрібно було звертатись до лікаря або ж купувати ліки в аптеці по рецептам без знижки.
Для тих з вас, у яких є діти, навіть якщо вони живуть на Україні, ми радимо також отримати для них номер ПЕСЕЛЬ. Наприклад, діти можуть приїхати на канікули на два місяці, маючи біометричний паспорт, і прописатися, тобто замельдоватися, там, де живете ви, і відразу ж отримати номер ПЕСЕЛЬ. Може бути так, що в уряді від вас вимагатимуть свідоцтво про народження і його переклад від присяжного перекладача. І хоча прописку вам оформлять тільки на час дії безвізу, то і так варто це зробити. Буде це дуже вигідно і для вас, і для дітей. По-перше, ви можете подати дані дітей до свого роботодавця для зголошення їх на медичне страхування. Додатково до вашого медичного страхування в ЗУСі. Ніяких додаткових грошей ні ви, ні ваш роботодавець не платить, а діти вже мають страхування. Друге, якщо ваша дитина буде мати номер ПЕСЕЛЬ, то ви без проблем можете при складанні річної декларації ПІТ тридцять сім використовувати річні пільги на дітей. При цьому не потрібно буде нічого доводити. Дані дитини будуть вже записані в загальній системі Польщі. Звичайно, ви не зможете отримати виплати на дітей по програмах п'ятсот плюс і триста плюс, але все рівно вам радимо отримати номер ПЕСЕЛЬ для своїх дітей. Про виплати на дітей по п'ятсот злотих щомісяця і інші ми розповіли вам в наших відео. Так що, кому це цікаво, подивіться їх на нашому каналі. Ну і ще вам потрібно знати, що номер ПЕСЕЛЬ вам дають на все життя, він не змінюється і його не потрібно робити повторно. Але після отримання такого номера треба про це обов'язково проінформувати свого роботодавця і свою податкову, яка відповідає вашому теперішньому місцю проживання в Польщі. Також треба інформувати податкову, якщо ви змінюєте адресу проживання. Про це треба інформувати і свого роботодавця. Подати такі зміни потрібно на бланку ЗАП три. Звертаємо вашу увагу, що правильно записаний ваш адрес проживання буде мати значення при обчисленні заробітної плати нетто, так як розмір так званих коштів узискання приходів впливає і на розмір податків. У цьому році будуть збільшені ці квоти, а отже радимо вам зробити порядок в своїх документах і подати до податкової всі зміни. Підводячи підсумок, потрібно зазначити, що і отримання номера ПЕСЕЛЬ, і оформлення прописки мають дуже важливе значення для українців, які працюють і живуть в Польщі. У цьому відео це все, на що ми хотіли звернути вашу увагу. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях і на поданий адрес електронної почти. До зустрічі!